Україні можна погоджуватись тільки на беззаперечні інтереси. Вона не має шукати компроміс і обмежувати себе в плані територій. Ну, можливо, тут є певні моменти для дискусії, але в плані безпеки всі повинні усвідомити чітко, що слабка Україна не зможе існувати, вона не має права на існування. Україна, відстоюючи свої якісь інтереси, повинна фокусуватись на тому, що вона може забезпечити свою безпеку лише завдяки своїм збройним силам. НАТО, да, це було б непогано, але не обмежуючи при цьому ні кількість свого війська, ні їхню якість. Територіальні питання, є багато питань, які, ну, Україна не може на них закрити очі в будь-якому питанні. Навіть якщо буде призупинення вогню, то Україна не має морального права погоджуватись на визнання цих територій, анексованих як територію там Росії чи якогось там виду формування там ЛНР, ДНР, які ще там вони можуть вигадати.